Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Одеса, що заважає припинити обстріли, закрити небо над Одесою, відвернути всі ракети. Які плани у рашистів щодо Одеси? Страшно, дуже страшно. Надія є на наших військових. Надія є на наших військових. Вони мають в небі отримати перемоги, захистити, закрити небо і Верховний суд також. Прошу, допоможіть нашим військовим, вищі сили. Чотири ракети. Про що ви говорите? Дивіться, ці люди, військові, отримали інформацію, вона дуже небезпечна, про якусь важку зброю дуже. І зараз із рашистами, я так, будуть перемовини. Це шантаж, але угу. Він погрожує ядерною зброєю. Хоче оцю ядерну зброю використати. Погроза. Зараз будуть щось вирішувати в цьому плані стосовно Одеси. Скажіть, це дійсно у рашистів план застосувати ядерну зброю по Одесі? Так, він розглядає цю, це його погроза, і вона, ну, судячи з усієї... Так, це страшно, дійсно, дуже страшно. Одеса получилась як заручник у рашистів. Але наші військові зможуть збити, врятувати Одесу. От.
Тягнуть час. Відтягують час. Скажіть, будь ласка, вищі сили зіб'ють ракети ядерні, якщо запустить ядерну боєголовку по Одесі, якщо запустить, зіб'є наш захист, наші військові зіб'ють. Важко, багато, багато, планую багато. Боже, ще й зрадники, колаборанти. Дійсно готує Одеса. Таємниця. Зіб'ють чи ні? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, скажіть. Ні, не запусте. Справа в тому, що треба берегти Одесу, там виплачуються людям гроші за те, щоб вони мітки або щось помічені будівлі. Оце так. Місто буде захищене, оця зброя ядерна, вона буде збита, і ворог не запусте ядерку. Це тільки для залякування, тільки для того, щоб пішли на поступки, на оцей тут торгівля, вимоги його, щоб виконали обмін грошима. Це все дуже сильно налякає світ, налякає от людей, наших, наші військові взагалі будуть намагатися збивати всі ракети, бо буде таке, як велика вирогідність, що може бути ядерний боєзаряд. Але ні, він не запустить. Це все брехня. Маніпуляція дуже сильна. Маніпуляція, залякування. Проте багато ракет може запускати одночасно, і в цьому велика складність. І ще й оці люди, колаборанти, зрадники. Ну, це все треба так зібрати гуртом докупи. Цей жах заперечую. Отсікаю весь негатив, одвертаю від Одеси всі ракети, бомби, ядерну зброю, одвертаю, отсікаю повністю, заперечую і повертаю росіянам, на них все летить. Одвертаю, розвертаю і назад їм, звідки запускають, туди і падає все. Буде так. Заперечую, заперечую повністю всі загрози.
Одвертаю назад рашистам. Буде так, прошу. Вищі сили. Так, запеклі бої. Бідна Одеса. Військові мають врятувати місто. І вищі сили також. Угу. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Одесою, збити всі ракети і зруйнувати взагалі всі склади в Росії з боєприпасами, ракетами і всю військову техніку і кораблі рашистські зруйнуйте, зламайте, щоб вони не могли чинити обстріли Одеси. Допоможіть нам, будь ласка. Захистіть нас, будь ласка. Прошу допомоги. Перекриваю. Одвертаю ворога від Одеси на віки вічні. Ламаю всі плани ворожі. Більше немає в них змоги. Ніяка там ядерка, більше взагалі немає ніяких кораблів і ніяких ракет. Все зруйнуйте, прошу вищі сили, зруйнуйте всю зброю рашистську. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Одесу, всіх жителів одеситів і всі порти і кораблі українські захистіть і одверніть всю загрозу, всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і уламки, і вибухову хвилю, ядерну зброю одвертаю і повертаю назад ворогам, їм назад на голову все падає і вибухає. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на закрите небо, на збиття всіх ракет, на те, щоб відвернути рашистів від Одеси. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Буде міцний захист. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Одесою. Дякую за увагу.